До мене під'їхав хейт зі сторони поляків. Для мене це дуже новий і незвичний досвід, бо я раніше якби стикалась на просторах інтернету, те, що там поляки хейтять українців, і, в принципі, живу в Польщі шостий рік, тому, в принципі, чудово розумію, що це таке і з чим його їдять. Але особисто до мене зі сторони поляків, ну, можливо, колись і були, але я якось на це ніколи не звертала уваги. Саме ось такі хейтери, які б кричали, що повертайся на Україну. А вчора я виставила розмовний відосик в Тіктоку, просто проговорила про те, що місто вимерло, тому що свято. І поділилась своїми якимись там емоціями, <laughs> переживаннями. І це відео залетіло вже більше ніж на 22 тисячі переглядів, і для мене це насправді дуже багато. Типу, це, мабуть, мій рекорд на сьогодні в кількості переглядів. І перші коментарі, які посипались, це був хейт від поляків, щоб ми повертались на Україну, якщо говорячи дуже м'яко і красиво. І знаєте, яка була моя реакція на хейт? Я просто видалила коментар і така: ну окей, дякую, що ти віддав мені шматочок своєї енергії, сили, натхнення. І все, я просто почистила всі коментарі, які мені не подобались, я поскаржилась на ті акаунти, які писали цю всю гидоту, і на цьому історія закінчилась. І там багато різних коментарів, різні, хороші, погані, різні. Але моя реакція от саме на хейт була максимально спокійною. Чого? Бо я навчилась працювати зі своїм станом, зі своїми емоціями, зі своїми почуттями, і я сама обираю, як реагувати на хейт. І раніше я б пішла і доказувала б щось в коментарях, і, може би, злилась, і психувала, і ця історія мене б вивела, і я б обговорювала її з усіма можливими знайомими мені людьми. Але на сьогодні я просто видалила і забула. І насправді я записую це рілс, і я розумію, що я навіть не пам'ятаю, скільки було коментарів. Ну, тобто я пам'ятаю, що вони були, ну не знаю скільки, я їх не скрінила, хоча, мабуть, треба було б, щоб показати. Але, типу, моя історія ось така максимально спокійна, лояльна і проста. А поділіться своїм досвідом і як ви ставитесь до хейтерів.